Так, кворум є, да? Пропоную розпочати засідання <clears throat> постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. І розпочнемо з першого питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідає Валерій Голосняк.
Доброго дня ще раз, шановні депутати. До вашої уваги пропонуються зміни до програми реформування. Розділ три. Ремонт та утримання доріг. Доповнити пунктами шість і сім, а саме розроблення проєктної документації на об'єкт капітальний ремонт будівництва території багатоквартирного житлового будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Соколівське шосе один А. Сьомий пункт той же самий, тільки Соколівське шосе один. На ці заходи планується по сорок сім тисяч вісімнадцять гривень, тобто дев'яносто чотири, дев'яносто чотири тисячі. Далі у нас проведено на сьогоднішній день ремонт переліку здорового вулиць по територіальній громаді. Пропонується доповнити пунктами десять тридцять, тобто двадцять одна вулиця. Такого с-, поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, внутрішньоквартальних проїздах на тротуарах, а саме ліквідація вибоїн, вибоїн пневмоінструментовим, пневмоструменевим методом по вулиці Соборна і так далі.
Струменевим.
двадцять одна вулиця. Якщо є потреба, я зачитаю всі. На цю суму, на, на ці заходи виділяється, не виділяється, а перерозподіляється в цьому ж розділі мільйон чотириста вісімдесят дев'ять чотириста сімдесят дев'ять гривень. Перерозподіл коштів в межах існуючого бюджету.
А яка загальна довжина цих вулиць там не
Кожна вулиця в отдельності, і це ж пневмоструменевий метод, тобто ямочний ремонт. Там якби по площаді считають вони.
Окремо прораховується.
зрозуміло.
Якщо цікава якась конкретна, я можу сказати.
А можна перелік, перелік можна вулиць?
А?
Зачитайте перелік, будь ласка.
Ну, я зачитаю перелік, давайте так. Я не буду читати весь текст, а вулицю і місто. Місто Зміїв, вулиця Соборна. Садова, місто Зміїв. Покровська, місто Зміїв. Адміністративна, місто Зміїв. Вулиця Донецька, місто Зміїв. Вулиця Вишнева, місто Зміїв. Вулиця Широнінців, місто Зміїв. Вулиця Донецьке шосе, місто Зміїв.
Соколівська там один А и один, что это или Соколівське шоссе тут.
Вулиця Нижня, місто Зміїв. Бутівська. Рогатинська.
один А и один.
Лісна.
Видишь?
Залізничний провулок, місто Зміїв.
восемьдесят четыре тысячи.
Соколівське шосе Зміїв. Таранівське шосе Зміїв. Залізничне місто Зміїв.
Они там, по-моему, по-моему, дорогу заложили.
Зідьки, вулиця Ковтуна.
Центральна та Маяковського Бірки.
А, ремонт давно.
Вулиця Маяковського Бірки, прої-, про-, ну, там проїзд до гаражів, друге названня. Так. Набережна село Тинченки і Щегельська Задонецьке. Це всі двадцять одна вулиця.
А в мене питання по, по документації технічній, по, по розробці.
Робота продовжується.
Це буде внутрішнє?
Це вже зроблено.
Двори?
Це вже... Ні, ні, а, проекти ви маєте на увазі?
Так, так.
Так, так, так. Це у нас іде розробка проєктів внутрішньобудинкових територій. Тобто один і один А, там, де у нас неухожені ті двори, будуть доводитися до ладу.
Там будете піднімати, мабуть, да, бо
Валерий Иванович,
Ну, і проєктанти будуть читати.
стоїть там.
Раз...
Соколівське шоссе один уже сколько лет уже дорогу обещали сделать?
Так от же ж Там все ж
Вже ж в
Вон же ж ви ж слушаєте.
роблять.
переліку є Соколівська один.
Ну, раньше ж выделяли по три миллиона, а теперь говорят, сорок семь тысяч хватит.
Шосе.
То то ж на
Та это проект.
Це проектна кошторисна документація
криші.
Это проектно-кошторисна
буде коштувати сорок сім тисяч гривень.
Ну, в плане есть, потому что Кучков и отремонтировал восемь лет.
документація. Гроші виділяємо на розробку проєкту на ці вулиці.
И Городников уже пять років ремонтирует.
Володимир Григорович, ну ви слухаєте чи ні?
Ви, мабуть, не слухали.
Це ж розробляється проєкт і буде робитися потім. Без проєкту ж робитися не буде.
Ну, зачем проекти робляться?
Я просто питаю, я просто питаю у вас, чи планується, чи ні?
Ну раз проєкт розробляють, ну конечно.
Планується.
Вже тринадцять років планується і ніяк не зроблено.
Ну розробляємо проєкти, вже гроші виділяємо на проєкти, Володимир Григорович.
Владимир Анатольевич.
Анатолій,
Владимир Анатольевич, це на проекти сорок сім тисяч.
Хорошо, все ясно.
дозвольте, я продовжу. П'ятий розділ. Добавляємо пункт «Оплата послуг по заміні трансформаторів струму в кількості трьох штук з витратними матеріалами по об'єкту Соколівське шосе двадцять шість, це будинок-інтернат, трансформатори струму, там п'ятнадцять тисяч виділяємо на ці, на ці заходи.
А там на балансі громади?
Да, на балансі міської ради здання стоїть, і РЕМ прислав нам листа щодо заміни що цих, ну, для учету ці трансформатори струму йдуть для учету.
Міської ради.
Їх треба міняти. Беремо такі трансформатори, які будуть шістнадцять років без помилки робити.
Мгм.
Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв сервіс». Так, тут у нас додаткове виділення коштів для, у нас був такий пункт придбання автомобілів типу пікап Toyota Lux. Збільшуємо на тридцять п'ять тисяч, я так розумію, по тендеру трошки не влізли в суму. Збільшуємо на тридцять п'ять тисяч загальну суму. Загальна сума буде становити не шість мільйонів вісімсот, як було, а шість мільйонів вісімсот тридцять п'ять тисяч. Додатково в цьому розділі технічне обслуговування екскаватора-навантажувача джі сі бі, придбання насосів двох, додаток, податок на спеціальне використання води, Податок користування надрами для видобування корисних копалин, екологічний податок, послуги з тимчасового приєднання електроустановок та придбання перетворювача частотного в кількості одна штука. Загальна сума на всі ці дев'ять пунктів дев'ятсот чотирнадцять тисяч.
А чого податки не виділяють?
М?
Податки ж вони в тарифі на- знаходяться.
Ну, це як фінансова допомога йде, тому що у нас екологічний податок складає сто тридцять вісім тисяч, а на користування надрами аж двісті тридцять вісім тисяч. Відповідно його листа до Зміївської міської ради.
Ну, то есть вони не добирають, е, лю- люди не платять і вони хочуть допомогу.
Ну, поки да. Ну, може бути. Не готовий я вам зараз відповісти, за що чого. І останнє доповнення – це фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв тепло». Тут все в межах фінансування, просто перерозподіл з одних пунктів на другий. Добавляємо два пункти: послуги по розробці ідентифікації об'єктів підвищеної небезпеки і послуги з переведення, перевезення вантажним автомобілем матеріалів для монтажу та підключення блочно-модульних котелень. Тобто загальна сума п'ятсот тисяч, там чотириста сорок, там шістдесят, перерозподіл у межах асигнувань, які були в нього, знімаються з двох попередніх пунктів. Придбання матеріалів для монтажу, відтіля перекидується.
А от було б цікаво по сервісу знати, яка в них дебіторська заборгованість.
Я щас не готовий вам відповісти, в принципі, как бы інформацію можна знайти.
Ну, а, щоб ми могли голосувати. От так, е, хоч би на сесії він присутній був і нам
Ну, ми
Ну, бу-,
розповів.
запросимо на сесію, тоді його, нехай доповідає директора Зміївсервісу.
ну, була заборгованість, я перед Новим роком, по-моєму, брав там щось до семи мільйонів.
Ого.
Ну, я не, не буду казати точну цифру, так сказати, це так, на слух.
Ні, ну, для начала на бюджетну комісію.
А так, в принципі, цифра була, але на кінець прошлого, минулого року.
Це щось дуже багато. А що в них не, не працює? Немає юристів чи що?
Та всі працюють. Багато людей, які повиїжджали. Ті, що по лічильникам, там проблем немає, а там те, що по, по факту по мешканців. Ну, це всі зміни, які пропонуються до винесення на сесію.
У когось є запитання ще? Хто за даний проект рішення?
Ні, тільки щоб на сесію запросили керівника.
Та тут для початку треба на бюджетну комісію запросити.
Ну, буде, буде бюджетна комісія сьогодні на, че- на шістнадцять нуль нуль, ми запросимо його на бюджетну.
Да.
Хай скаже, яка дебіторка в них. Чи вони
Гаразд.
Для бюджетної комісії це буде.
працюють, чи вони зовсім не працюють над цим питанням.
Так, дякуємо вам.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки ка пе «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства». Доповідає Роман Горбунов.
Добрий день, шановні головуючі, шановні присутні. ка пе «Зміївське ОЖКГ» просить вас на виконання програми розвитку та фінансової підтримки виділити додатково кошти у сумі триста п'ятдесят шість тисяч гривень на оплату електроенергії. Наступна сума сто тисяч на паливо-мастильні матеріали, талони, дев'яносто сім вісімсот на послуги виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту, підготовка об'єкта до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської будівлі за адресою Гагаріна п'ятнадцять, на зараз Лиманська п'ятнадцять, вісімдесят вісім двісті на оплату послуг з проведення експертизи проєктно-кошторисної документації по об'єкту, підготовка об'єкту до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської опять Гагаріна п'ятнадцять, Лиманська в сумі дев'ять тисяч шістсот. І е, це ж ремонт, е, ремонт е, Лиманська п'ятнадцять, е, поверхи, якщо ви перебували в приміщенні, ви бачили, що у нас зруйновані два поверхи в приміщенні, на капітальний ремонт окремих приміщень підсиленням перекриття в громадському будинку за адресою Чугуївський район, Зміїв, Гагаріна п'ятнадцять, Лиманська п'ятнадцять, один мільйон сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят шість гривень.
Хорошо, я зайду после комиссии.
І на здійснення технічного нагляду по об'єкту капітальний ремонт окремих приміщень з підсиленням перекриттям чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят тисяч гривень.
А ви, с-
чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень.
ви с- своїми силами е, робите перекриття чи як?
Ні, це ж, ви ж розумієте, що для того, щоб зробити кришу і перекриття, те, що зараз ремонтні.
Ну, ви сказали там перекриття чи дах, чи що там у вас?
Е, так, капітальний ремонт окремих приміщень з підсиленням перекриття, правильно?
Угу.
Це те, що ми робимо на поверхах. Це буде робити спеціалізована організація, там же ж проєкт і так далі. Це серйозні речі, там, де забезпечення безпеки і так далі. Там своїми силами нереально, тому що це відповідні документи.
Ну, це вже там тендери пройшли, да, чи як?
Відповідно, прош... ні, там
Чи ні ще?
Ще не прийшли.
сума ще не пройшли. Да, ми зараз тільки е, робимо що? Просимо гроші на те, щоб зробити відповідні документи і подальше провести ремонт.
Ні, у вас там мільйон, ви сказали, з чим. Це ж уже ремонт?
Так, це вже ремонт.
Це по смете, да?
Ну, а як, а як ви без тендеру знаєте, яка сума?
Є готова смета?
Загальна, дивіться, загальна сума у нас виходить один мільйон двісті тридцять чотири тисячі.
Алло. Да, кажи быстрее, в
В
Це загальна сума.
администрации.
минулому році виділяли, але не використали і
Да, в администрации,
Не встигли,
повернули назад,
кажи быстрее.
да, в кінці року виділяли, ми не встигли, ми повернули
Ага. А, тоді, зр-
Кажи.
кошти.
тоді зрозуміло.
Да.
Да.
Документація ж є на ремонт, же, щоб суму це підтвердити?
Да, дуже.
Ну, відповідно, звісно, і кошторисна документація, і експертиза, відповідно, все буде.
Да, толково.
Є, є.
Добре.
Все, є запитання? Дякую.
Є ще запитання?
Ні.
Немає. Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. Дякуємо вам. Третє питання про внесення змін до програми сприяння збереженню та оновленню спільного майна багатоквартирних будинків на території Зміївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановний головуючий, шановні депутати, до вашої уваги проект рішення міської ради про внесення змін до програми сприяння збереженню та оновленню спільного майна багатоквартирних будинків на території Зміївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Е, На минулій, е, позаминулій сесії ви затверджували зміни до цієї програми і е, згідно заходів е, вже звернулися співмешканці багатоквартирного будинку по вулиці Вишнева міста Зміїв через уповноважену особу, якою став П П Зміїв е, е, Будкор, е, приватне підприємство Будкор.
Угу.
Е, Звернулися, написали заяву, що їм необхідно відремонтувати, допомогти відремонтувати е, м, покрівлю. Е, Додали до цього протокол загальних зборів і е, дефектний акт, який виготовили, ну, на замовлення е, співмешканців. За цим дефектним актом, я, ну, наголошую саме за дефектним актом, не за проектом, орієнтовна сума е, робіт становить один мільйон п'ятсот двадцять гривень. Це в листі е, співвласників. Але відповідно до програми у нас відповідальним виконавцем програми визначений К П «Зміївсервіс». Вони будуть замовляти проєктно-кошторисну документацію, оскільки це капітальний ремонт. І е, написали вже листа, де просять, щоб з бюджету було виділено за цією програмою сорок дев'ять тисяч двісті тридцять п'ять гривень. Саме на виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту покрівлі цієї дев'ятиповерхівки. Тому пропонується внести в заходи програми е, такий об'єкт – капітальний ремонт покрівлі дев'ятиповерхового трьохпід'їзного будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Вишнева, один, і передбачити кошти в сумі сорок дев'ять тисяч двісті тридцять п'ять. Е, Коли буде виготовлений проєкт, проведена його експертиза, е, то вже на наступній сесії, я думаю, е, також ми будемо пропонувати внести зміни і вже зазначити саме по проєкту суму робіт, які, яка буде необхідна для виконання ремонтних робіт.
Обсяг фінансування.
Тому прошу підтримати.
Є запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Четверте питання про надання дозволу на списання майна з балансу комунального некомерційного підприємства Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги.
До Зміївської міської ради е, звернувся е, керівник е, м, комунального некомерційного підприємства «Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги» е, з проханням надати дозвіл на списання матеріальних цінностей. Відповідні технічні акти е, ліцензованих організацій є, оскільки серед е, цього списку є е, комп'ютерна техніка, є автомобілі, холодильник, а також до переліку входить з- е, земельна ділянка, яка рахувалася на балансі некомерційного підприємства, але це м, земельна ділянка в селі Лиман, де була передана амбулаторія у власність Слобожанської територіальної громади, а земельна ділянка так залишилась на балансі, на бухгалтерському е, облікуванні. Тому пропонується надати дозвіл на списання цих матеріальних цінностей.
А ми землю можемо списати?
Що?
Ділянку можемо списати земель?
Ем, Ділянка, вона на сьогодні за витягом у власності Слобожанської тергромади, але вона по бухгалтерському обліку, так як вон- за неї за документацію було сплачено, і от е, е, нормативна грошова оцінка була тоді визначена, коли проводилось м, е, будівництво.
Це ж те, що під котельню, правильно?
От вона числиться, самої ділянки немає, по бухгалтерії її е, документація числиться, тому просять.
Так а може передати, а не списати.
Вона за витягом, нічого передати,
Так ніч, нічого передавати, немає ділянки.
Ну, по бумагам.
вона е, за, за витягом, коли м, ми передали саму будівлю амбулаторії, то вже Слобожанська тергромада е, м, ну, за законом переоформила на себе цю земельну ділянку автоматично майже.
А, а, он як.
А у нас вона залишилася, нам не треба було її передавати, бо вже будівлю передали.
Да.
Автомобіль який, легковий, грузовий?
Автомобіль один за ЗАЗ одинадцять нуль двісті шість е, дві тисячі четвертого року випуску, а другий ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять чотири двадцять дві тисячі дев'ятого року випуску.
Є ще в кого запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно. П'яте питання про затвердження акту приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна.
Е, Шановні депутати, е, на одній з е, минулих сесій ми приймали у власність е, від е, е, з державної власності в комунальну власність через Міністерство соцполітики е, електричний скутер Дженпенг модель З Л дев'ять. Е, Було передано е, для використання, для чого й було придбано Центр надання соціальних послуг, але по закону цей сам акт ми повинні затвердити. Цей скутер у нас вже більше року простояв в гаражі, нарешті ми його прийняли, оформили, але акт підписаний, необхідно затвердити рішенням сесії.
У кого є запитання?
А мы его будем использовать в будущем, скутер?
Да, новий акумулятор прийдеться покупати. <laughs> Він уже все.
Для чего він нужен, да?
Ну, це е, ж ваша колега Надія Анатолівна буде на сесії, ви в неї запитаєте.
Може, вона завтра приїде. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Шосте питання про внесення змін до рішення шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади.
Е, м, Шановні депутати, пропонується до переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Зміївської міської ради, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, е, внести е, такий об'єкт. Це нежитлове приміщення, розташовано на поверсі двоповерховій будівлі за адресою селище Вирішальний, вулиця Центральна, будинок двадцять шість. Е, Перший поверх у нас вже перебуває в оренді. Е, Зараз є пропозиція також балансоутримувача е, також виставити на аукціони це приміщення для ефективного використання. Загальна площа другого поверху сто дев'яносто два квадратних метри.
А хто балансоутримувач?
Е, Зміївсервіс. Буде на аукціоні передано.
Кого є зап... Хто з... Кого є запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Е, Сьоме питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади матеріальних цінностей у вигляді благодійної допомоги від громадсь... від громадської організації ветеранів, учасників війни та спільна... спільноти активних радикальних патріотів Зміївщини.
Так, радикальні. Щас, хвилинку, трошки підкололась. Е, Шановні депутати, е, Зміївська міська рада е, виступила е, учасником е, заходів конкурсу, який було організовано ПРООН у партнерстві з громадською організацією ветеранів, учасників війни та спільноти активних радикальних патріотів Зміївщини. Е, Мета цього конкурсу була створення е, ветеранських просторів. Ми пройшли цей конкурс і через громадську організацію в нашій громаді були надані е, меблі та обладнання. Е, Ветеранський простір ми плануємо розмістити там, де колись перебував е, паспортний стіл, е, відділ міграційної служби.
На, наразі тривають роботи у нас по виготовленню проєктно-кошторисної документації для проведення там ремонту, але меблі і обладнання вже надійшли, вони там складені. І за умовами конкурсу громадська організація, яка їх отримала е, з ПРООН, повинна передати для сталості використання у комунальну власність. Тому пропонується, я можу вам зачитати ці, це <clears throat> вісім офісних диванів, пуфи, трансформери чотири штуки, модульний стіл шість, крісло офісне п'ять, стілець офісний п'ять, стілець офісний іншого типу десять, е, <clears throat> ще є е, деякі столи, шафа офісна, крісло, стіл журнальний, книжкова шафа, ноутбуки два е, з мишками. Е, Далі в нас є два принтера, ну, багатофункціональних пристроїв, кулер для води, кавомашина, кондиціонер, телевізор і кріплення до нього. Е, Це саме для того, щоб ми зробили ветеранський простір, е, куди могли приходити комфортно себе почувати ветерани і їхні сім'ї. Прошу підтримати.
У кого є запитання по даному рішенню? Хто за даний проєкт? Одноголосно. Восьме питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади матеріальних цінностей у вигляді благодійної допомоги від громадської організації Центр розвитку ініціатив «Інсорс».
Шановні депутати, Зміївська міська рада е, виступила ще в одній ініціативі, яку було організовано Центром розвитку ініціатив «Інсорс» у межах реалізації проєкту створення та розвиток консультаційних пунктів для бізнесу у Вінницькій, Київській, Тернопільській та Харківській областях у межах проєкту «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні», який фінансує уряд Японії та впроваджує програма розвитку ПРООН в Україні. Е, Мета цього заходу було створення і облаштування консультативних пунктів в громадах Харківської області, консультативні пункти для бізнесу. У нас е, наші працівники, це державні реєстратори, пройшли навчання в рамках цієї програми і отримали е, меблі і обладнання для створення робочого місця для консультативного центру. Це ноутбук, принтер, стіл письмовий, стілець офісний і ще один стілець офісний для відвідувачів. Прошу підтримати.
У кого є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проєкт рішення? Одноголосно. І останнє питання, дев'яте, про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади матеріальних цінностей у вигляді, у вигляді благодійної допомоги від громадської організації Зміївський центр регіонального розвитку.
Е, Зміївська міська рада е, стала учасником ще однієї ініціативи. Е, <clears throat> ПРООН, яку фінансувала ПРООН в Україні. Е, Вже було це озвучено і висвітлено. Е, Ми е, брали участь в м, проєкті створення комфортних місць для поліцейських офіцерів громади. На той час у нас їх було лише два. Ми виступ, ну, на- надали пропозиції, отримали матеріальні цінності, які, ну, в торжественній <laughs> обстановці, тут, урочистій обстановці е, було вручено тут на сесії нашим офіцерам громади е, Таранівського, Великогомільшанського округу і Борівського.
Урочисто.
А зараз ми упорядочуємо і упорядковуємо документи. Е, Нам необхідно прийняти у власність ці матеріальні цінності і поставити на баланс. Тому пропонується прийняти кон- е, у власність кондиціонер, м, е, багатофункціональний пристрій Canon, ноутбук Lenovo два штуки, до них комп'ютерні миші, відеореєстратори, відеореєстратор один, е, стільці офісні і офісні шафи. Е, Виступила нашим партнером також громадська організація «Зміївський центр регіонального розвитку». Від нього і приймаємо ці матеріальні цінності. Зараз на них вже працюють поліцейські офіцери громади вже більше місяця.
Зрозуміло. У кого є запитання? Хто за даний проект рішення? Дякую. Шановні колеги, всі питання ми розглянули.